Сіре і чорне посвідчення. Які пільги отримують родини загиблих військових в Україні? В Україні держава надає пільги на соціальні гарантії родинам військових, які героїчно загинули, захищаючи батьківщину. Юристи розібралися, які є види пільг, як їх отримати та на кого вони розраховані. В Україні мобілізовано сотні тисяч чоловіків та жінок, які захищають батьківщину від окупації та геноциду, який намагаються влаштувати війська Росії. На жаль, герої можуть загинути, захищаючи країну та виконуючи свій обов'язок. В країні діють пільги та соціальні гарантії для родин героїв, які загинули. Юридична сотня пояснила, що родичі загиблих військових в Україні можуть отримати посвідчення чорного або сірого типу, вони означають надання різного типу пільг, які гарантує держава. Загибель близької людини на війні – велике горе для сім'ї військовослужбовця. Держава, допомагаючи таким родинам, гарантує допомогу та турботу. Частину із цих прав та гарантій можна отримати, показавши посвідчення члена сім'ї загиблого, говориться у повідомленні. Типи та значення посвідчення про пільги. Сіре посвідчення видається родичам, якщо військовий загинув у зв'язку із захистом батьківщини або виконанням службових обов'язків у зоні бойових дій. Чорне посвідчення передбачено для родичів військових, які загинули під час проходження військової служби у небойових ситуаціях також. Хто має право на пільги через загибель військового? Утриманці загиблого або того, хто пропав безвісти, яким у зв'язку із цим виплачується пенсія. Батьки. Один з подружжя, який не одружився вдруге, незалежно від того, виплачується йому пенсія чи ні. Діти загиблого. Діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття. Діти, обоє батьків яких загинули або пропали безвісти. Такі особи можуть оформити чорне та сіре посвідчення. Єдина відмінність – сіре посвідчення можуть оформити діти, які не мають і не мали своїх сімей, а чорне – лише діти до вісімнадцяти років, підкреслили юристи. Оформлення пільг – документи для сірого та чорного посвідчення. Для отримання сірого посвідчення потрібно звертатися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Щоб отримати пільги за сірим посвідченням родичів загиблих військових, необхідні такі документи. Заява члена сім'ї загиблого військового, свідоцтво про смерть, копія або повідомлення про загибель особи, документ про безпосередню участь загиблого військовослужбовця в бойових діях, постанова штатної військово-лікарської комісії В Л К, паспорт заявника, ідентифікаційний код заявника, документи, які підтверджують ступінь спорідненості заявника із загиблим. Підставою для видачі чорного посвідчення є документ, який підтверджує факт загибелі, смерті чи зникнення безвісти військовослужбовця, виданий територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Для оформлення цього посвідчення необхідно звертатися до Т Ц К. Які пільги отримують родини загиблих військових? Сіре і чорне посвідчення. Сіре та чорне посвідчення передбачають різну систему пільг членам сімей військовослужбовців. Так, сіре посвідчення дає право на безоплатні ліки за рецептами лікарів, безоплатне першочергове протезування зубів, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, п'ятдесят відсотків знижка плати за користування житлом квартплати, п'ятдесят відсотків знижка плати за користування комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими послугами та скрапленим балонним газом для побутових потреб у межах середніх норм споживання. п'ятдесят відсотків знижка вартості палива для осіб, які проживають у будинках, що не мають центрального опалення. Позачерговий безоплатний капітальний ремонт власних жилих будинків і першочерговий поточний ремонт жилих будинків і квартир. Допомога по тимчасовій непрацездатності в розмірі ста відсотків від середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи. Чергова щорічна відпустка в зручний час. Додаткова відпустка без збереження заробітної плати строком до двох тижнів на рік. Переважне право залишитися на роботі під час скорочень. Позачергове забезпечення житлом за потреби поліпшення житлових умов протягом двох років із дня взяття на квартирний облік. Отримання землі для будівництва особистого житла, садівництва і городництва в першочерговому порядку. Одержання позики на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт жилих будинків з погашенням її протягом десяти років, починаючи з п'ятого року після закінчення будівництва. Вступ поза конкурсом до закладів вищої та фахової передвищої освіти за рахунок бюджетних коштів. Щорічна разова грошова допомога. Інші пільги, передбачені законодавством. Чорне посвідчення дає право на санаторно-курортне лікування, отримання в позачерговому порядку житла за потреби в поліпшенні житлових умов, п'ятдесят відсотків знижку плати за користування житлом квартирної плати та плати за комунальні послуги, водопостачання, газ, електричну, теплову енергію та інші послуги. Отримання землі для будівництва приватних житлових будинків. Безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту загального користування, крім таксі, у межах адміністративного району за місцем проживання, залізничного та водного транспорту приміського сполучення та автобусами приміських маршрутів за наявності посвідчення встановленого зразка, а також п'ятдесят відсотків знижка при користуванні міжміським залізничним, повітряним, водним та автомобільним транспортом відповідно до закону. Надання місцевими радами позачергово місця дітям у дитячих закладах за місцем проживання. Члени сімей загиблих, які мають право на чорне та сіре посвідчення, можуть оформити обидва. Оформлення одного з них не є перешкодою для отримання іншого.